Чому під час сексу може зникати збудження? Насправді тут є декілька основних факторів, тому давайте поговоримо про кожен. Перша найчастіша причина, яку я часто бачу в своїй практиці, це якраз відволікання від процесу. Тобто під час сексу ми можемо базово відволіктись на якісь думки про наше тіло, про те, яку позу зробити наступною, або взагалі згадати якусь таску на роботі. Тому спробуйте задати собі питання, коли в мене трохи знижується збудження під час близькості, чи не відволікаюсь я в цей момент? Друга часта причина – це певна монотонність під час близькості. Спробуйте проаналізувати, чи вистачає вам різноманітність поз, чи вистачає вам різноманітність відчуттів, чи вистачає вам атмосфери. Бо інколи може бути так, що під час близькості ми змінюємо, наприклад, одну або дві пози, і нам з цим окей, ми від цього заряджаємось, але інколи цього може бути недостатньо, і тому нам трохи, наче це в моменті стає таким монотонним, трошки нудним, і ми базово теж можемо відволікатись на щось інше. І через це збудження може знижуватись. Ну, звичайно, такі базові причини, як стрес, тривога, перенапруження на роботі, емоційне виснаження, образа на партнера. Будете проаналізувати, які причини найчастіше бувають у вас.